Ну, активною фазою війни, іноземний замовник. Цей мікрорайон знаходиться в місті Києві. Він знаходиться на ділянці, яка не була нічим зайнята, і вона так і досить не зайнята. І е, е, праця над цим проєктом, е, така активна фаза, прийшла на середину дві тисячі двадцять другого року. І не взираючи на те обговорення з іноземними замовниками, які хочуть інвестувати ці гроші іменно в цю землю, вони наполягали на трошки іншому форматі, ніж соціальне житло. Чому? Тому що ми якби з двадцять першого року по десь двадцять третій рок, рік влились в спільноту європейських забудовників-урбаністів, які дуже щільно вивчають питання, що таке існування людства європейського, наприклад, да? І як це людство повинно, значить, займати міс-, міс-, міста і жити, працювати в них і розвивати соціально це місто. І взагалі, який вплив соціального житла вообще на розвиток міста і вообще суспільства. Тому що, як приводились там велика кількість примірів гетто різноманітних по Германії, по Франції, які нічого не додали взагалі, е, значить, е, цій країні. І замовник е, е, наполягав на створення трошки іншого, е, значить, відео. Да, оце наш мікрорайон, який ми вам зараз продемонструємо. Ну, собственно кажучи, я можу запустити першу анімаційну такий. Це ділянка знаходиться в Голосіївському районі, вона ніким не зайнята, там нема лісу, щоб ніхто не думав, екології вреда там нема. Тобто вона просто стоїть така в затишному місці. Ну, я обмежен контрактом, поэтому не можу розповісти там більш глибинне, значить, де це і що це і як це. Но е, замовник наполягав на тому, щоб зробити місто в місті, е, зробити е, так називаємо кваліфікацію будинків е, з е, позначкою такою, да, соціальні, е, більш е, ну, е, значить, дорогі і luxury. Сегмент luxury. Сегмент luxury, звісно, розташовується внутрі е, самої ділянки. Ділянка десь сто двадцять га.
Е, вот, е, і е, в неї є обмежуючі е, умови, це шум, шум від залізниці. Тому е, було прийнято рішення е, з тим, щоб підняти, е, значить, замовник категорично був проти е, того, щоб городити там двадцять, шістнадцять і так далі поверховки. Хоча е, для того, щоб це було економічно е, обґрунтовано, е, якусь частину, да, він все ж таки буде робити там шістнадцять-двадцять поверхів. Но, скажімо так, другу секцію цієї ділянки мікрорайону він буде, значить, робити невеличку. Но з, з тієї ж сторони орієнтація соціальних, скажімо, соціального житла, це чи житла, яке може придбати собі студент, наприклад, тому що там заходять дуже, ну, хотіли зайти велика кількість інвестиційних фондів, які хотіли зробити програму для придбання цього житла в кредит. Да. Собственно кажучи, ось ролик, подивіться, щоб тут менш казати. В архітектурі прийнято більше візуальний ряд, ніж текстовий. Тому що зараз можна текстом і іскусственний штучний інтелект буде за нас все казати. Це друга частина мікрорайону, тому що ми тут обмежені деякими правами на демонстрацію першої частини. Тобто у нас частина мікрорайону ділиться на три ділянки. Це е, перша ділянка, друга ділянка, назвемо її так, luxury, і третя ділянка – це е, е, значить, е, дошкільні е, е, споруди, е, школа, е, потім медичний заклад і е, спортлайф. Тобто окреме, тобто це, це цілий на цю, цих площі, значить, розроблені вже були такі заклади, заклади, які, значить, мають утримувати місто в місті. Оце ми вже з початку активної фази війни, спілкуючись з ГО «Ренесанс», яке розробляло, значить, укриття, да, з двадцять другого року, ми вирішили з замовником піти на путь, значить, розробки стилобатної частини, де внутрі колодязі такому буде розташований дитячий майданчик. Тобто евакуація діточок з дитячого майданчика до укриття буде, значить, ну як, Буде там щитані хвилини. Тобто цього вистачає для того, щоб забезпечити, значить, ну, як, повноцінний рух всіх якби ділянок, майданчиків, де від, для відпочивання та значить, ігрові такі простори, да, евакуація до укриття. Тобто стилобатна частина з'явилась не просто тому, що замовник е, нам е, перше, що він сказав, я хочу, щоб е, був коефіцієнт один к двом. Одна квартира, два паркомісця. Це були жорсточайші умови. Е, ділянка з собою е, представляє, ну, як площину, яка знаходиться на чотири метри нижче відмітки, значить, ну, скажімо, прилягаючих там доріг, наприклад. Но е, залягання е, води дуже близько. І тому е, ми, е, прораховуючи всі математичні викладки, прийняли рішення зробити е, і обґрунтувати, е, значить, необхідність такої стилобатної частини, якою розташовуються паркомісця. Тобто там є і так звані сімейні паркомісця, коли одна авто становиться за другим авто, і так зване, ну, більш-менш зрозуміло, коли